Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. GSC Game World трошки розповіли виданню VideoGamer про майбутнє DLC до S.T.A.L.K.E.R. 2. Кажуть, що в доповненнях гравцям покажуть інший свіжий погляд на зону.
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Control отримав оновлення на ПК. Тепер гравці мають доступ до контенту, що раніше був доступний за попереднє замовлення. А також зможуть пройти квести з Коджимбою, який раніше був доступний лише на PlayStation. Все це оновлення безкоштовне і згодом вийде на консолях також. З сумного після оновлення перестав працювати українізатор. Точніше, він працює, але от гра з ним.
Ніт.
Bloober Team та Netflix неочікувано уклали угоду про розробку та видавництво таємничої гри під кодовою назвою Project N. Гра вийде лише на Netflix. Всі права на гру належатимуть також їм.
Ану, кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості. Тобто є трохи, мало, ніщо, крих.
Ясно, я так і знав.
Тим часом Konami анонсували на 14 березня трансляцію презентацію, цілком та повністю присвячену Silent Hill F. Відбуватиметься це все дійство опівночі.
Корова приходить опівночі.
Інсайдери стверджують, що портативний Xbox розробляє не Microsoft. Для цього вони начебто запартнерились чи то з Asus, чи то з MSI. І планують випустити його наприкінці цього року. А от повноцінний Xbox нового покоління, судячи з витоків, варто чекати десь колись у 2027-му.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Йозеф Фарес похизувався, що Split Fiction вже встиг продатись на 1 мільйон копій.
Великий успіх.
Від сьогодні ви матимете можливість придбати Rise of Ronin на ПК, як в епічній крамниці Тіма Свіні, так і в паровому магазині дядька Гейба.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!